Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». В студії працює Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найголовнішого. Затримали ймовірного вбивцю Андрія Парубія. У Львові чоловік стріляв по людях, його затримали. В Бельгії екстрено посадили літак з Урсулою фон дер Ляєн. У ніч на перше вересня російські війська завдали масованого удару по Запорізькій області. Під вогнем опинилося щонайменше двадцять населених пунктів. Про це повідомив голова Запорізької О В А Іван Федоров. Внаслідок обстрілу Пологівського району поранення дістала шістдесятишестирічна жінка. Там же загинуло двоє людей подружжя – шістдесятичотирирічний чоловік та жінка. Їхній будинок у селі Омельник зруйнував ворожий авіаудар керованими бомбами КАБ. Загалом зафіксовано п'ятдесят сім випадків руйнувань і пошкоджень. Постраждали приватні будинки, квартири, автомобілі, господарчі споруди та об'єкти інфраструктури. Також російська армія обстріляла Дніпропетровщину. Під атаками опинилися Нікопольський та Синельниківські райони. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. На Нікопольщині під ударами артилерії та дронів «Камікадзе» опинився райцентр, а також Мирівська, Марганецька та Покровські громади. Там пошкоджені три приватні будинки та лінії електропередач. На Синельниківщині безпілотники ворога атакували Покровську громаду. Внаслідок удару загорілася ферма. За інформацією, жертв та постраждалих немає. Ес бе у та Нацполіція затримали підозрюваного у вбивстві колишнього нардепа Андрія Парубія, якого застрелили тридцятого серпня цього року у Львові. За повідомленнями Служби безпеки України, затримання відбулося у Хмельницькій області. За даними слідства, замах на Парубія був ретельно спланований. Виконавець вивчив графік пересування політика, прокладав маршрут і готував план втечі. ес бе у та Нацполіція зуміли протягом двадцяти чотирьох годин вийти на слід підозрюваного, а через тридцять шість годин його затримали. Розкриття злочину перебувало під особистим контролем президента Володимира Зеленського. Зокрема, він зазначив, що вже є перші показання підозрюваного. Наразі тривають слідчі дії, а правоохоронці обіцяють інформувати про подальший перебіг розслідування. тридцять першого серпня у Львові сталася стрілянина. Інформація про інцидент спершу з'явилася у місцевих телеграм-каналах. А на опублікованих відео видно, що на місці подій зібралося багато людей і працювала швидка допомога. Як повідомила поліція Львівської області, подія трапилась на вулиці Володимира Великого.
Між місцевим жителем та ще двома чоловіками виник конфлікт, внаслідок якого один із учасників зробив три постріли з пневматичного пістолету у бік опонентів. До прибуття поліції зловмисника затримали перехожі. Постраждалих немає, медична допомога не знадобилася. Наразі триває перевірка, правоохоронці вирішують питання правової кваліфікації цієї події. Служба безпеки України затримала двох агентів російської військової розвідки, які планували нові ракетно-дронові удари по Києві та Одесі. Зловмисники збирали дані про українські військові об'єкти та цивільну інфраструктуру для коригування атак. Кожен агент діяв окремо, проте мав одного спільного куратора, якого вже встановили кіберфахівці ес бе у. У Києві затримали тридцятиоднорічного чоловіка з тимчасово окупованого Мелітополя, який передавав координати ремонтних баз та відстежував скупчення людей біля рекрутингових центрів. В Одесі викрили колишню військову, яка передавала окупантам розташування баз морської охорони та Нацгвардії. Обом повідомлено про підозру за державну зраду в умовах воєнного стану. Вони під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На Черкащині правоохоронці викрили групу осіб, які пропонували незаконний виїзд за кордон за двісті тисяч гривень. З даними поліції, незаконний бізнес організувало троє мешканців Уманського району. Під час спроби переправити одного з військовозобов'язаних їм планам завадили правоохоронці. Трьох уманчан затримали під час отримання частини обумовленої суми – сто двадцять п'ять тисяч гривень. Затриманих помістили до ізолятора. Усім трьом повідомлено про підозру, а суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під варту на шістдесят діб із можливістю внесення застави у розмірі двісті сорок дві тисяч гривень. Правоохоронці продовжують слідчі дії. На Тернопільщині судитимуть організовану злочинну групу, яка незаконно видобула піску на понад сімдесят шість мільйонів гривень. За інформацією Нацполіції, схему організував власник відомої будівельної фірми, залучивши директора підприємства. Вони орендували дві земельні ділянки під житлову забудову, але замість цього видобували пісок. Загалом понад шістдесят сім тисяч кубометрів. Обвинувачувальний акт уже скеровано до суду. Фігурантам справи загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Національна поліція повідомила про підозру організатору та трьом учасникам злочинної групи, які заволоділи майже трьома мільйонами гривень бюджетних коштів Київводоканалу. З даними слідства, засновник компанії, що постачав реагенти для питної води, підробляв документи, щоб замість дорогих імпортних реагентів постачати дешеві українські аналоги. У фальшивих документах зазначали Угорщину як країну-виробника. До схеми були залучені директор компанії, водій та інші співробітники.
Завдяки підробленим документам реагенти продавали за ціною значно вищою за реальну вартість української продукції. Підозрюваним інкримінують за володіння бюджетними коштами в особливо великих розмірах та службове підроблення документів. Щоб зібрати до школи середньостатистичного школяра, батькам потрібно орієнтовно десять тисяч гривень. Зокрема, це підрахували українські ЗМІ. Відтак, більша частина витрат – це новий одяг та взуття, решта – на канцелярські товари та рюкзак. Зокрема, повсякденний одяг коштуватиме орієнтовно тисячу шістсот п'ятдесят гривень, спортивна форма – тисячу п'ятсот, туфлі – тисячу триста гривень, спортивне взуття – дві тисячі. Канцелярія обійшлася приблизно у тисячу чотириста сімдесят дев'ять гривень, а рюкзак приблизно у тисячу вісімсот п'ятдесят. Загалом, щоб зібрати першокласника до школи, потрібно витратити дев'ять тисяч сімсот сімдесят дев'ять гривень. І це лише на найнеобхідніше, без зарахування інших додаткових витрат. В Україні стартував експеримент із дванадцятирічною школою. Про це повідомив голова парламентського комітету з освіти Сергій Бабак. Проєкт передбачає два напрямки навчання – академічний, орієнтований на теоретичну підготовку та вступ до вишів, та професійний, поєднує повну середню освіту з отриманням професій та практичними навичками для роботи за фахом одразу після школи. Експеримент має на меті оцінити ефективність нової моделі та підготувати основну для можливого масштабного впровадження в усіх школах України. Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці. Тож до новин світу. У Білорусі офіційно стартували масштабні навчання організації договору про колективну безпеку, які тривають з тридцять першого серпня по шосте вересня. У маневрах беруть участь підрозділи Білорусі, Росії, Казахстану, Киргизстану та Таджикистану. З даними Міноборони Білорусі, під час навчання відпрацьовуватимуть сценарії з застосуванням ядерної зброї. Навчання включають три основні компоненти – взаємодія двадцять двадцять п'ять, пошук двадцять двадцять п'ять та ешелон двадцять двадцять п'ять. Задіяно понад дві тисячі військових та близько чотириста п'ятдесят одиниць техніки. Наступний етап – стратегічні маневри «Захід двадцять двадцять п'ять», запланований на дванадцяте-шістнадцяте вересня. Літак із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн здійснив екстрену посадку в Болгарії тридцять першого серпня через відключення джі пі ес. Пілоти змушені були використовувати паперові карти для посадки після годинне кружляння. З даними європейських ЗМІ, це могло бути наслідки втручання російських систем радіоелектронної боротьби. Болгарські авіаційні служби повідомляють про зростання випадків глушіння джі пі ес з дві тисячі двадцять другого року. Кремль заперечив будь-яке втручання. Фон дер Ляєн прямувала з Варшави до Болгарії для зустрічі з прем'єром та Відвідин заводу боєприпасів, продовжуючи турне по прифронтових країнах Є С для обговорення обороноздатності блоку проти агресії Р Ф. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із «Конкурент Україна». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. В студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.